Зустріч в межах освітнього проєкту «Агросфера» організувала компанія А П С для десятикласників із чотирьох сіл Великоберезовицької громади. Школярів ознайомили з напрямком рослинництва та роботою насіннєвого заводу, що є одним із ключових підрозділів підприємства. Презентацію та екскурсію підготували фахівці на базі компанії в селі Настасів. Мета – показати учням, що сучасний аграрний сектор – це широкий спектр професій та можливостей для розвитку.
В нас є затверджений навчальний план, і ми згідно навчального плану кожного місяця є окремий напрямок, який ми будемо залучати. У нас буде ще напрямок, цього, цього разу це рослинництво, також буде напрямок тваринництво, птахівництво, комерція, маркетинг, економіка. Ми стараємося, щоб діти зрозуміли, що аграрний напрямок – це не тільки робочі спеціальності.
Компанія вже близько двадцяти років займається насінництвом. Під час зустрічі школярам розповіли про те, як саме відбувається вирощування та підготовка насіння, а також провели екскурсію насіннєвим заводом, щоб показати увесь процес на практиці.
Ми розповідали дітям, чому варто займатися аграрною сферою, що можна на цьому і хороші гроші заробляти, тому що кожен з них, вони зараз вчаться в школі, і через деякий час вони будуть приймати рішення, ким їм стати в майбутньому. Насіння і насінневий завод – це є серце нашої компанії насправді.
Для школярів організували вікторини та інтерактивні завдання. Учень Мишковицького ліцею Павло каже, в майбутньому хотів би працювати в компанії, найбільше його цікавлять комбайни.
Я сьогодні виграв кашкет, е, блокнот і браслет. Дізнався багато чого нового. Та подобається. Я грав в ферму, типу, подобається дуже їздити таке, во, молотити всяке, зерно.
Я більше просто слухав, запам'ятовував щось для себе і запам'ятовував нові речі, дізнався більше про агропродсервіс. Загалом десять з десяти мені сподобалось. Вікторина теж доволі прикольна була, багато відповідей, багато тих, хто брали участь.
Нагадаємо, заняття у межах курсу «Агросфера» відбуватимуться раз у місяць до кінця навчального року.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.